Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики дівчата. У відчинене віконце Зазирнула зранку сонце, І лоскочий ніж на носик, і маленькі ніжки босі, вам сонце все залито, нас гостює справжнє віто. Кольорове та яскраве, запашне, смішне, цікаве. Мама літечку радіє. Літо всіх маляток гріє, щоб росли вони здорові, наші сонечки чудові. Попонув вам малята дізнатися, чого літо назвали парвистим. Ой, дива, погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка, в неї крильця кольорові Пурхає в гаю й полі. Як же зветься цей веселик, Здогадалися, метелик. На весні та влітку в лузі у лісі, на городі, весело пурхають на волі барвисті метелики. Вони пестять квіти крильцями і п'ють їх солодкий нектар. Скільки у світі різних метеликів, не схожих один на одного, їх дуже-дуже багато. Бо вони одні з найгарніших живих істот на землі. Давайте ж уважніше роздивимося метелика. Яку форму має тулуб метелика? Так, два з'єднаних між собою витягнутих овали. А яку форму має голова метелика? Вірно, вона маленька. Та круга. Яку форму мають крильця метелика, схожі на трикутники. А якою форми візерунок на крильцях. Круглий або овальний. Скільки крил має метелик? Чотири. Два великих і два малих. Зверніть увагу, чи однакові за розміром крила метелика. Так тіла метелика однаково з обох боків. І це явище називають симетрією. Кажуть, що тіла метелика симметричне. Найбільше своїх яскравих бар літа дарує, звичайна ж квіточка. Тож давайте разом з метеликом познайомимося з квіточками, які цвітуть влітку, та згадаємо весняні квіточки. І пограємо в гру. Ліонія Лілія Нарцис Братки Півники. Положки, стокка, Мак, Чорнобривці, Косарики. мимоза. Соняшный. Мальва. Кульбаба. Тюльпан. Проліска, конвалія, троянда, підсніжник, крокуси. Ромашку. Ось таке воно квітуче літо. І в нас ще багато часу, щоб дізнатися більш цікавого проліта. У малята молодці, дошко нової.